Всім привіт! З вами Шлях Господаря. Якщо ви дивитесь це відео, то наші шляхи перетнулись, і це не випадково. Хочу розпочати цикл коротеньких відео про девайси, котрі полегшують життя в селі. Сьогодні розпочнемо з дровітні. Дрова раніше до будинку возив тачкою, потім носив оберемком, як у нас кажуть на Чернігівщині, накладав на руку. Вирішив придумати якусь приблуду, щоб облегшити цю працю. Трохи поміркувавши, зробив такий девайс. Конструкція його, якщо можна це назвати конструкцією, не складна, повторити може кожний. Я зробив його за двадцять-двадцять п'ять хвилин, мабуть. Зараз покажу, розкажу. Поїхали! Невеличка ремарка. Я не претендую на винахідництво. Е, мабуть, уже десь користуються такою переноскою хтось для дрів, хтось придумав її до мене. Ну, але ж е, я до цього дійшов сам. Отака штукенція в мене вийшла. Робив вісім міліметрів квадрат, зварив два таких прямокутники розміром п'ятдесят п'ять на тридцять один з половиною. Між прямокутниками теж тридцять п'ять, дві перемички. І тут ручка, сюди вставив поліпропилен, поліпропіленову трубу, щоб не давило в руку. Ну, от, от, от така приблуда. Дуже зручно, накладаю дрова, все, підняв і поніс. Однієї переноски мені вистачає, щоб витопити грубу зимою. Хто буде повторювати, хто захоче теж робити, посовітую зробити ще отут перемичку по, по центру. Бо якщо дрова коротенькі, в мене бувають дрова там по тридцять порізані, то ну, погано, ви не, не положите. Буде коли перемичка, буде зручніше. Я на зиму ще дороблю перемичечки сюди посередині.
Отака штука. Як кажуть, все геніальне просто. Таке коротеньке, але я маю надію, пізнавальне відео получилось. Підписуйтесь, ставте свої вподобайки. Всім здоров'я, добра, миру нам. Всім до побачення, до нових зустрічей.